Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Дмитро Бовтун, я лікар-хірург у стоматології Professional Dental. Сьогодні ми поговоримо про навігаційну хірургію у стоматології. Навігаційна хірургія – це інноваційний підхід, що дозволяє лікарям-стоматологам планувати і проводити операцію з мінімальними ризиками і мінімальною травматизацією. Ми можемо проводити операцію з високою точністю, використовуючи комп'ютерні технології та три де-візуалізацію. Коли ми працюємо з навігаційною хірургією, ми можемо планувати операцію ще до її початку. Система дозволяє нам врахувати такі анатомічні особливості, як розташування нервів, також розташування верхньощелепної пазухи і враховуючи щільність кістки. Це дозволяє не лише знизити ризик ускладнень, але й пришвидшити загоєння та полегшити його. Для початку цієї процедури пацієнтові потрібно зробити комп'ютерну томографію та три де-сканування. На основі цих даних ми формуємо модель, детальну точну модель, яка дозволяє нам спланувати точне розташування імплантанту, враховуючи кісткові структури, різні анатомічні особливості та інші важливі фактори. Спланувавши імплантацію, ми переходимо до моделювання самого шаблону. Ось так він виглядає. Це є останній етап у плануванні імплантації майбутньої. Спланувавши шаблон на комп'ютері, ми переходимо до його друку на принтері. Для друку самого шаблону ми використовуємо біосумісну пластмасу, тобто вона повністю безпечна і гіпоалергенна, і, і сумісна з організмом людини. Після того, як пройшло дві години друкування, ось такий готовий він виходить у нас. Він анатомічно правильно сідає пацієнтові на щелепу. Він слугує нам направленням для інструментів хірурга, і з ним у нас ні, точно ніякої похибки не станеться. Під час імплантації ми використовуємо цей шаблон як провідник для лікаря-хірурга. Тобто лікар фіксує цей шаблон на щелепі пацієнта і рухається тільки по цим отворам. Так само і імплант також встановлюється по цим отворам. Завдяки цьому встановлення імпланту проводиться надточним шляхом і найшвидшим загоєнням. Ще варто зазначити, так як в нас втручання проводиться тільки в окремих відділах, це мінімізує травматизацію, розрізи ясен та кісткової, кісткової тканини стають меншими, загоєння проходить швидше. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.